Оце ось кафедральний собор на Вавелі, бачите? Він має он чотири куполи. Он там трошки вдалі один, ось один позолочений, ось такий і такий. І така битує якби така легенда, чи це дійсно так воно, що коли прийшли німці, прийшли вже, вони мали заходити сюди, то оці люди, які служителі тут, вони якось хотіли зберегти, щоб німці не вивезли оце все, не забрали оце все по золоту, це золото, ну якби ці не ну. І вони що зробили? І вони швиденько почали замащувати їх смолою. І удалося, встигли вони замастити лише один. Ото, що зараз він золотенький, ото він був замащений смолою. А всі інші вони забрали, зняли і вивезли. Потім вивезли. Так що отакі діла. І ви собі представте, що тут, от дивіться, були королі, жили, да, гляньте. Ходили отут, от своїми ногами королівськими тут топтали цю площу. Можете собі уявити, тут були карети, вони ж не ходили пішки, під'їжджали карети, тут були інтриги, тут життя було, розумієте? Було життя. Дуже гарно. Дуже гарно. І вже прояснилася погода, гляньте, славно.